Вітаю на каналі Іспанія Українці. І сьогодні ми розглянемо міста Іспанії, в яких найдешевша нерухомість. Будемо дивитися міста по ціні за квадратний метр. А я вас вітаю, дякую вам за підписки, дякую вам за лайки. Це просто супер, супер, супер. І нагадую вам, що в мене є збірка автоконсультацій по переїзду в Іспанії. Посилання буде у описі до цього відео. Також ми допомагаємо з орендою житла, допомагаємо вести переговори. От якраз сьогодні тема буде житла. Буквально ось декілька днів тому допомогли зняти квартиру нашим підписникам, які приїхали в Севілью. Шикарна квартира, ну просто супер. Зустрілись з власником. Договір вчора, нібито вони вже мали підписати, був на переговорах. В чому суть на того, що ми допомагаємо? Ви нам висилаєте об'єкти, ми прозванюємо і ведемо вже переговори так, як ми знаємо, як можна говорити з іспанцями. Створюємо таку анкету певну, так? І ви заповнюєте цю анкету, і відповідно до цієї анкети ми вже ведемо переговори з іспанцями. А зараз давайте я вам прямо по мапі буду йти по цим містам, в яких найдешевша нерухомість в Іспанії. І також в кінці розкажу два місця, які зайняли в рейтингу найдорожчі такі урбанізації, де найдорожча нерухомість. Отже, перше місто, яке ми розглянемо, яке є на першому місці з найнижчими цінами в Іспанії, це місто Альмаден. Альмаден знаходиться в автономному співтоваристві Кастілія-Ла-Манча, виявилося локацією з найнижчими цінами. Найнижчими цінами в Іспанії. Середня вартість одного квадратного метру в цьому місті оцінюється приблизно у 344 євро. 344 євро тут. Ну, тобто, у цьому взагалі, у цій місцевості, отут, можливо, теж буде 344, так? Ну, ось таке місто. Давайте подивимося на нього, на фотки його, так? Ну, ось такі фото. Ну, видно, що якесь промислове місто було, чи є навіть. От я так розумію, що це шахта. Да, бачите, ось пам'ятник шахтарям. Такий замок. Ну, цікаво. Цікаво, це вже нові якісь новобудови. Ну, зрозуміло, промислове місто, ну, тому такі ціни. Так, далі, на другому місці в рейтингу розташувалося місто Алькуадете де ла Хара. Алькуадете де ла Хара. Ось воно. Значить, яке тут найближче місто? От які найближчі міста? Санта-Ана де Пуса, ну це ми цього не знаємо, да? От, ну найближчі це...
Мадрид, Толедо. Ага, ну да. Тобто зрозуміло. Ага, ну воно якраз і в провінції Толедо і знаходиться. На кордоні якраз з сусідньою провінцією, так? Значить, покупка одного квадратного метра житла коштуватиме тут 357 євро. 357 євро. Супермеркадо тут є Дія, да, навіть. От. Слухайте, а там іще були ціни на готелі. Оце мені теж цікаво. Невже там є готелі? О, бачите, так тут іще так непогано. І взагалі, в принципі, якщо це провінція Толедо, то це недалеко до Мадриду. Ну, нормально, дивіться. Мені цікаво, які будинки тут. Які будинки? Зрозуміло, що це гірська, така гірська трошки, да, місцевість. Ну, ось такі, типу, да, оце бібліотека, аптека. Якась містечка. Ну, от мені цікаво було б, звісно, подивитися. А, ось дивіться. 110 євро там, типу, в якомусь спа-комплексі відпочити. 59 євро теж. Ну, не хіло так, слухайте. <laughs> От. Але ось такі приблизно ціни. І третій в рейтингу, третій, це місто Малагон. Малагон. А, ні, ні. І ще один я забувся показати. Це місто Вільямарін. Вільямарін у Галісії. Вільямарін. Зараз ми його відкриємо. Ну, цікаво. Таке невеличке містечко. Бачите, нема ніяких навіть фоток. Ну, але тим не менше, взагалі вся Галісія, вона, ну, недорога. Взагалі вся... А, дивіться, їх тут три. Їх тут три. Ну, тут вже я не скажу, який він. В Галісії, бачите, їх може бути три Вільямарінів. Далі, до переліку таких дешевих локацій увійшли Малагон. Ось він, Малагон. Це знаходиться, що тут найближче? Сіудад Реаль найближче, да? Ну і Толедо. Ну, це приблизно от як ми дивилися, як перший, да? Але до Сіудад Реаля воно ближче. Малагон. Так, ну давайте його глянемо. Ось таке невеличке містечко, така локація, да? Що тут є? Супермаркет один є. Ну, щось іще. І ось фотки цього Малагона. Ну да, бачите, так, такий. Ой, слухайте, по ходу діла це цей Санчо Панса. Да, це по ходу діла він. Ось все написано. Дивіться, бачите? Вони ж, да, Дон Кіхот і Санчо Панса, вони десь туди якраз були. Так, це черешня у них така росте, бачите, гори, такий вид. Ну, ось, мабуть, такі квартири тут за таку ціну. <laughs> Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Ну, бачите, це старі якісь фотки. Мені, звісно, цікаво було подивитися, ну, які квартири от зараз, щоб будинки були. Ну, можливо, ви вже самі потім зайдете і подивитесь. Далі. Балес Бланко. Балес Бланко. Ось він, Балес Бланко. Значить, що у нас тут знаходиться поруч? Зараз подивимось. Балес Бланко. Ну, це недалеко до узбережжя, до речі. Недалеко до узбережжя. Картахена у нас тут, так. Картахена і Мурсія. Це недалеко від Мурсії. Це вже Андалусія. Бачите, ось кордон між Андалусією і Мурсією, провінціями, от, регіонами. І ось таке місто. Готель, бачите, є у них. Тут щось супермаркета не бачу. От. Ну і отак от він виглядає. О, ну це доволі таки красиво, слухайте. Такий андалусійський пейзаж архітектурний. Да, ну прикольненько. Значить, тут у нас 397 євро за квадратний метр. Так? Наступний у рейтингу Морілес. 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 Ось це містечко. Зараз покажу, що тут до нього близько. Що тут до нього? Кордоба. До нього близько Кордоба. Це в Андалусії. Ось тут ми, Севілья, ось це місто, ось тут Кордоба. Ну це дійсно, от туди, розумієте, тут вони не живуть. Іспанці, вони не живуть всередині Іспанії. Отут, фактично, типу як дирка від бубліка, отут от. Окрім Мадриду. От. Ну і тому ціни тут дешевше. Бачите? Ось таке містечко у нього. Зараз подивимося, що тут. О, тут бодеги якісь у них, да, цікаві. Ось, бачите, якась бодега аутентична цього міста. Бодега — це типу винодільня, от щось типу такого. Морілес. Ага. Це дуже рідко де виробляють в Андалусії вино. Ну, виробляють, але, наприклад, найбільше всього це регіон Ла Ріоха. Таке, о, бачите, дегустація. Тут у них, я так розумію, от, виноробне якесь містечко. Наступне місто — це Пеняроа Пуебло Нуево. Пеняроа Пуебло Нуево. Бачите, він знаходиться в провінції Андалусія, але на півночі Андалусії. Що у нас тут є? Готель є. Меркадона навіть є. О, нормально. Так, а ну давайте глянемо, що тут по фоткам. Ну, отакі, бачите, будиночки. Шахта також якась. 404 євро тут коштує квадратний метр житла. Значить, далі.
Далі це Баруело де Сантуян. Баруело де Сантуян. Навіть мені важко його вимовити. Баруело де Сантуян. Бачите, їх тут два нібито. От. Типу, ну, а ні, не два, це просто, що він такий довгий і воно так показує. Ага. Ну, тут теж, бачите, готель є. Супермаркета не бачу. Ну, типу, бар по-любому має бути, такого не може бути, щоб бара не було. І ось таке містечко. Бачите, тут тільки якісь старовинні у нього. Ого, прикольно. Це якийсь собор старовинний. Ну, а значить, тут 406 євро за квадратний метр. 406. О, тут сніг навіть випадає, йолки-палки. <laughs> Ви що, прикалуєтесь? Це Андалусія і сніг? У нас нема. От ви прикиньте, от південь, да? Але сніг випадає. Далі дивимось. Вільянуева де Кордоба. Ну, як ви вже змогли здогадатися, це в провінції Кордоба в Андалусії. Ось тут найближче місто, це буде Кордоба. От. І, ну, таке от приблизно містечко. Аж три готелі тут є. От, Ель Хамон, я так розумію, тут супермаркети. Супермаркет Дія. Угу. Ну, от таке містечко. Ну, це вже щось схоже на місто. Ну, це вже взагалі капець. От, а от такі будиночки, ну це от такі, ну це двохетажні квартири зазвичай. Це от такі типові побудови Андалусії. Так тут і живуть люди. Бачите, прибрано все, навіть якщо це якесь невеличке місто. Тут коштує 409 євро за квадратний метр. 409 євро за квадратний метр. Так, дивимося далі. Педро Муньос. Педро Муньос таке містечко. Зараз покажу, що поруч. Що поруч, ну, знову ж таки, ось Толедо і Альбасете. Він між ними знаходиться. Це ближче до Мадриду, туди, в ту сторону. Супермеркадо якийсь, супермеркадо Бамбу, не знаю, що таке. Це щось таке місцеве, мабуть. І дивимося на нього. Який він? Ну, цікаві якісь визначні місця є. Фестиваль навіть якийсь, бачите, проходить. Ще й супермаркети якісь, бутіки. Сніг! <laughs> Нормально ще сніг. Та ви що? Оці млини, з якими Дон Кіхот боровся. Тут коштує 411 євро за квадратний метр. О, це, мабуть, центр, це, мабуть, ратуша їхня. Прикольненько, ну, непогано, непогано.
Далі дивимось. Ще в 4 автономних областях королівства ціна за один квадратний метр нерухомості зафіксована нижче за рівень 600 євро. Так, найдешевшим містом у Каталонії став Санта Колома де Калерат. Так, значить, ось ми його будемо дивитися. Саме дешеве місто у Каталонії. Ось він. Санта Колома де Куеральт. Ось такий цікавий. Слухайте. Цікаво, а ну скільки до Барселони? Чи до пляжа до якогось? Ну, ось о, типу. Ну, в принципі, то не так вже і багато. Бачите, десь скільки тут, я не знаю, буде. Ну, ось. Значить, ось тут є супермаркети, все. Зараз подивимося трошки містечко. Значить, тут, як не дивно, хоч це і Каталонія, це самий дорогий регіон, ну, окрім, звісно, островів. Ось тут якісь визначні місця прикольні, такі собори, замки, ратуші. Ну, ось такі побудови. Ну, слухайте, охайненько, охайно. Каталонські флаги поруч, всюди. Значить, тут, як не дивно, 487 євро за квадратний метр. Так, слухайте, це, ну, там менше, ніж на 100 євро дорожче, ніж от в попередньому ми дивилися. Так? Далі. І ще одне місто. В Астурії, в Астурії. Астурія — це на півночі, так? Ось він. Астурія, ось це містечко, Хіхон, Ов'єдо поруч із міст. Ну, таке місто гірське. Слухайте, ну це як наша полонина приблизно. Ну, от хто любить гори, прохолоду, я так думаю, що це для вас такі от місця. Гірськолижні, мабуть, курорти якісь тут. Ось так виглядає. Ні, ну це не по мені, звісно. <laughs> Так поїхати подивитися. Значить, тут воно коштує 542 євро за квадратний метр. Тобто дорожче навіть, ніж у тому каталонському містечку. Наступне це Абаран. Абаран. Абаран знаходиться у Мурсії. Регіон Мурсія. Ось він, бачите? Ось Абаран, ось Мурсія. От, ну приблизно, ну і тут 20 хвилин від Мурсії до пляжу, до якогось. Ну, от можна дивитися, що там є. Що там є? Значить, супермаркета не бачу, але бачу театр якийсь, чи що це таке у них. Ну да, слухайте, театр, Меркадона. Нормально. Ну, давайте ще подивимося на нього. Яке містечко, якесь колесо водяне. Так, значить, тут коштує квадратний метр 574 євро.
Далі, найдорожчими в цьому рейтингу були признані Ла Пуебла на Балеарських островах. Ось він, Ла Пуебла. Ось тут Меркадона, всі діла. Ну тут уже все, типу, ну чесно кажучи, я не знаю, я б там не жив би на Балеарах. Це взагалі на острові важко жити, інфраструктурно, без машини важко. От, інфраструктура не така, як на материку. От, іноді з транспортом там проблеми з громадським, так? Але ну ось така архітектура, уявляєте собі, о, прикольно, дивіться, саме дорогий містечко, да, саме дороге містечко в Іспанії. <laughs> Так, значить, тут коштує квадратний метр 1604 євро. 1604 євро. І другий, самий дорогий, це Гія. Ну, воно називається Гія де Ісора. Гія де Ісора — це на Тенеріфе. Ось він, бачите? Тут найближче місто, це, ну, таке найближче велике, це Тенеріфе. Ну, тут, в принципі, по всьому місту. По всьому місту воно близько їхати. Це на таксі можна доїхати або на автобусі. Отак їде автобус. Ну, от, я десь тут зупинявся. От, десь тут я був. Так? А сюди їздив купатися, коли я туди приїжджав. Так? Значить, і ось дивимось. Ну, от, бачите, це взагалі саме дороге. Ух ти, прикольненько. От таку затоку я вам знімав, коли я приїжджав теж. Оце виключно для оцієї урбанізації пляж. Покупатися там я не знаю, чи реально, бо каміння дуже таке велике, але вулканічна така вода прикольна, ну просто супер. От, значить, тут коштує квадратний метр 1008 євро. 1008 євро. Там було 1604, а тут 1008. Так? Ну, ось приблизно такий огляд.
Щоб у вас все було класно. Інтегруйтесь, підписуйтесь, замовляйте консультації, все по переїзду і влаштуванню в Іспанії в мене на каналі і у приватних бесідах.